Привіт, друзі! 13 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок і надвечір підбиваємо підсумки дня, що минув. Найголовніші новини у мене на YouTube-платформі. Хто ще не підписався, дуже прошу вас, доєднуйтеся до нашої спільноти. Звісно, найголовнішою темою останні 3 дні є Харківщина. Нас дуже хвилює те, як там розгортаються події, бо росіянам вдалося досягти певних тактичних успіхів. Сьогодні вранці дуже примітно було, не було повідомлення зведеного про оперативну інформацію на фронті від Генерального штабу Збройних сил України. Воно з'явилося ближче до обіду. А на 17 годину стало відомо про те, що на Харківському напрямку Сили оборони України нанесли вогневе ураження по росіянах, потіснили їх та проводять зачистку на північній околиці населеного пункту Вовчанськ. Місто перебуває під контролем Збройних сил України. Є такі відповідні повідомлення офіційні і від Генштабу, і від військових, які безпосередньо записували їх у місті. Тому, коли ви вчора чи позавчора чули інформацію про те, що все пропало, що ніхто нічого не робив, що Збройні сили України не готувалися до цього наступу, то це не зовсім правда, м'яко кажучи. Не хочу зараз говорити те, що я думаю з цього приводу. Відтак дуже прошу вас не піддаватися паніці. Це найголовніше. Звісно, відбувається евакуація. Звісно, ситуація непроста, але вона, друзі, контрольована. Це найголовніше. Що дослівно пише Генеральний штаб Збройних сил України станом на 17:00 сьогоднішнього дня. Наші підрозділи нанесли вогневе ураження по противнику, потіснили його та проводять заходи зачистки на північній околиці населеного пункту Вовчанськ. Розпочалося бойове зіткнення в районі населеного пункту Стариця. Загальні втрати ворога становлять 106 осіб, 25 одиниць озброєння та військової техніки. Сьогодні вранці ви точно бачили, я більш ніж переконаний, загальну чисельність втрат російських окупаційних військ. Вона склала понад 1700, ну я не знаю, як правильно сказати, оцих самих одиниць, які ходять двома ногами, людьми назвати їх складно. І це вказує на те, що дійсно ЗСУ готувалися до такого провокаційного вторгнення, але назвати його повноцінним, знову я скажу, поки що не можу. І спираюсь на думку своїх колег, експертів, військових, які добре знаються на цій справі. Бо дійсно це може бути примітивна розвідка боєм або імітація наступу для розтягування наших сил по всьому східному кордону. Тому з висновками, друзі, давайте не поспішати, а констатувати факти. В умовах війни і доволі непростої, як на мене, це найменше, що ми з вами можемо зробити. Найбільше, то, звісно, допомагати нашим Збройним силам України. І дуже прошу вас, хто дивиться, доєднуйтесь до нашого збору, який проводимо ми, наш благодійний фонд «Нова дорога» для 66-ї бригади, яка перебуває на Лиманському напрямку. Там також не дуже все просто, м'яко кажучи. Хлопцям вкрай потрібний окопний РЕБ. Посилання знайдете в описі під цим відео. Хто доєднається, я вам буду дуже дякувати. 2-3 гривні від вас, нас підписників на каналі багато, і збір швиденько закриємо.
Також про Харків говорив у вечірньому зведенні і президент України. Він, зокрема, повідомив, що фіксується покращення ситуації на Харківському напрямку, але є і ворожа активність проти Сумщини і Чернігівщини. Йдеться про диверсійні групи та обстріли. Картинка абсолютно схожа, я більш ніж переконаний, що багато хто з вас про це знає, тому там подібні дії також можуть вчинятися, але знову ж таки це не означає, що Збройні Сили України до цього не готувалися. Окрім того, як я вам сказав, Сили оборони знищили сьогодні 1740 окупантів, 42 бойові броньовані машини, 31 танк, 15 артилерійських систем. Я думаю, що не варто поточнювати зараз дії ЗСУ, до яких вони вдаються, і те, що вони планували, і чому така кількість велика знищених одиниць живої сили противника, бойових броньованих машин і таке інше. Я думаю, що висновки ви зробите для себе самі. І вони, до речі, дуже непогані, так само, як і сьогодні ще один доробок до нашої перемоги зробили зенітники 110-ї окремої механізованої бригади і знищили на Донецькому напрямку російський Су-25. Це, до речі, третій літак за 2 тижні. Ну, ви пригадуєте, десь місяць-півтора тому літакопад росіян був дуже потужний. Було чим збивати. Ймовірно, з'явилося знову чим це робити. І я думаю, що літакопадів буде чим далі, тим більше. Окрім того, долетіло щось, ну, схоже на Storm Shadow аж до Криму. Зокрема, наші влучно відпрацювали по військовій базі протиповітряної оборони росіян на горі Айпетрі, тимчасово окупованому Росією Криму, де зазнала пошкоджень саме ця система ППО, і навіть загинув командир військової частини. І загинув він не один. Це дуже відома локація у Криму, яка виконує функції захисту повітряного простору росіян. І вона відома тим, що там є такі специфічні півкулі, під якими, власне, і ховаються ці системи ППО. Ну, от сьогодні ті півкулі вже зазнали конкретного ураження. Тобто робота ведеться, все відпрацьовується, так само, як минулої ночі, уже дрони Служби безпеки України долетіли по черговому нафтопереробному заводу по Росії. Системна робота є, звісно, нас дуже турбує Харківщина, але хотів би просто вас, ну, принаймні спробувати якось заспокоїти. Я розумію, що ми всі збентежені, що ситуація направду під контролем. Вона буде динамічна, вона буде розвиватися. Уже навіть є коментарі окремих високопосадовців військових, де розташовані фортифікаційні споруди, на якій відстані вони можуть бути від кордону, чому вони не будувалися конкретно по лінії кордону. І вони так дуже обережно коментують висловлювання окремих військових, які говорять про те, що, мовляв, усе пропало. Звісно, в умовах війни непросто, але дуже прошу вас, не ведіться на паніку і на фейки. Перевіряйте, а для цього підписуйтеся на мій канал. І до інших новин, які також дуже важливі, як на мене, в міжнародному аспекті. <clears throat> Сьогодні агентство Reuters повідомило про те, що Україна працює із Європейським Союзом над текстом угоди про обмін у сфері безпеки. Це так звана безпекова угода, угода про безпекові гарантії. Чому безпекова? Тому що вона називається угода про співпрацю у сфері безпеки. Бо кожного разу, коли ми говоримо про гарантії, то ми згадуємо Будапештський меморандум, і у нас це викликає, не найкращі спогади про те, коли ми підписали цей Будапештський меморандум, а сьогодні наші західні партнери забрали в нас ядерну зброю, а відповідно достатньої кількості хоча б такої зброї не надають. І ми справедливо на це нарікаємо. Ми вже підписали низку двосторонніх угод про співпрацю у сфері безпеки з різними країнами, до прикладу, із Великобританією, це сама перша була підписана угода, із Францією, з Німеччиною, з іншими країнами. Працюємо над такою угодою зі Сполученими Штатами Америки, і от така ж сама угода буде підписана і з Європейським <clears throat> Союзом. Зокрема, фіксуються форми допомоги у сфері безпеки та оборони, а також механізм проведення консультацій у разі агресії. Так, друзі, так само, як і договір про Північно-Атлантичний альянс, куди входять багато країн, він також передбачає спочатку проведення консультацій у разі нападу на якусь країну, а потім решта країн Північно-Атлантичного альянсу через якийсь проміжок часу, можливо, там через місяць, йдуть і допомагають тій країні. Це не відбувається впродовж 24 годин. Направду так, тому треба мати свою зброю для того, щоб боронитися. І от в питанні боронитися і допомоги дуже цікавим є для мене повідомлення від естонського джерела. Зокрема, Естонія розглядає можливість відправки військ в Україну. Ми вже чули про таку готовність з боку Франції, інших країн, країни інші Балтії заявляють про це, навіть Литва дуже тонко натякала, Польща також залишає за собою такий варіант розвитку подій. І от сьогодні радник президента Естонії з національної безпеки Мадіс Рол заявив, що в Естонії обговорюють можливість відправки військ у Західну Україну, які взяли б на себе непрямі бойові тилові функції українських військових, щоб звільнити їх для боротьби на фронті. Я думаю, що ця заява була зроблена не випадково, з огляду на те, що росіяни готують провокацію у місті Нарва естонському, яке знаходиться безпосередньо на кордоні із Росією. Кілька днів тому я вам записував відео з цього приводу, я вам залишу повідомлення в правому верхньому кутку. Переходьте, друзі, будь ласка, дивіться. І я вам хочу сказати, що риторика країн Балтії стосовно можливої атаки з боку Росії на їхній території, вона лунає все частіше. Вони чудово розуміють, що краще допомогти Україні бити ворога на території України, аніж допустити напад Росії на їхні території. Бо, до прикладу, що стосується саме атаки на Харківщині, то вже є повідомлення про те, що в них беруть активну участь саме підрозділи Московського та Ленінградського регіонів, де створені два військові відповідні округи, які також можуть бути використані для атаки проти самого того міста Нарва Естонського. Але Естонія, як бачите, вона дещо мудріша, ніж інші країни, і вона готова відправити свої війська не в рамках Північно-Атлантичного альянсу, а в рамках саме ось таких безпекових угод, які ми підписуємо з різними країнами. Відповідні вже запити розглядаються. Я дуже хотів би, звичайно, щоб такий запит був, але без запиту, звісно, таке рішення ухвалено бути не може. Якщо такі війська, до прикладу, ну, розпочнуться з Естонії, потім за ними піде Франція, Польща і інші, то це, звісно, нам буде суттєво допомагати. На Росії вже волають з цього приводу. Ну, ви знаєте, як вони реагували на заяву Макрона, що, мовляв, ми будемо це розцінювати як участь країн НАТО у війні проти Росії, таке інше, буде відповідна відповідь. Ну, ми ж, звісно, розуміємо, окей, давайте робіть таку відповідь. Щодо інших міжнародних аспектів, які, до речі, друзі, дуже важливі. Ви, певне, сьогодні читали повідомлення про те, що Польща відмовила Україні у переговорах, які стосуються експорту сільськогосподарської продукції до Польщі та через територію Польщі. Ну, ближче до вечора стало відомо, що це не зовсім правда. З Польщею дійсно у нас відносини непрості у сфері торгівлі, і вони пов'язані у великій мірі із квотуванням торгівлі сільськогосподарською продукцією взагалі до Європейського Союзу. І от сьогодні Рада Європейського Союзу нарешті схвалила продовження пільгової торгівлі з Україною ще на один рік. Але через протести саме згаданих мною польських фермерів ця торгівля буде здійснюватися із певними обмеженнями. Цей процес, друзі, був дуже непростим. Може, звісно, на перший погляд видаватися, що це не настільки важливо, але все ж таки я наполягаю, що ця новина вкрай важлива, що означатиме більш прозоре прогнозування і чітке прогнозування нашими аграріями своїх спроможностей працювати в наступні періоди, тому що їм треба розуміти, де вони як можуть продавати зернові. Я цілком розділяю думку багатьох із вас. Якщо не так, звісно, то ви пишіть у коментарях, я тільки за, щоб ви дописували і говорили, висловлювали свою думку, що переважній більшості то на сільськогосподарській продукції заробляють зернотрейдери українські. Але направду скажу, що все ж таки наша сільськогосподарська продукція має і стратегічний характер. До прикладу, продаж кукурузи до Китаю свого часу став дуже серйозним аргументом, що Китай переконав Росію запровадити, започаткувати роботу зернового коридору. Це така деталь, не дуже вона поширена загалом в інформаційному просторі, але має місце. Тому те, що Україна розвивається як потужна сільськогосподарська країна, то це нам суттєво допомагає. І підписана вже і погоджена нарешті Радою Європейського Союзу Угода з Україною про пільгову торгівлю, про безмитну торгівлю з ЄС, нам якраз в цьому плані буде серйозно допомагати. І також був здійснений візит міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Сербії. Чому так це важливо? Справа в тому, що Сербія, якщо ви слідкували за новинами, а я більш ніж переконаний, що ви слідкуєте за міжнародними новинами в тому числі, то ви не могли не помітити, що Сербія, яка не є країною Європейського Союзу, доволі неоднозначно висловлювалася на підтримку України. Вони не підтримували санкційну політику проти Росії, яку запроваджував Захід. Нам трішки, звичайно, допомагали, але й не підтримували Росію. Так от, Кулеба буквально сьогодні був з офіційним візитом у Сербії, і Сербія пообіцяла покращити відносини з Україною і найближчим часом має провести економічний форум між бізнесами двох країн. Це дуже важливо, щоб, знаєте, не створити ще одну умовну Угорщину на території Східної Європи. Нам точно це не потрібно. Про це повідомляють наші журналісти з посиланням на президента Сербії Олександра Вучича. І він також повідомив, що посол Сербії найближчим часом повернеться до своїх обов'язків у Києві. А це дуже хороший сигнал, який вказує на те, що Сербія точно буде не з Росією, вона буде ближче до Європейського Союзу і буде ближче саме і до України в тому числі. Ну і на завершення, як кажуть, вишенька на тортик, але із дуже гірким присмаком. Ви, певне, читали сьогодні повідомлення про те, що у столиці проводять, ну, дуже якийсь дивний, м'яко кажучи, в лапках тендер на проведення робіт, і його проводить Київ КП, комунальне підприємство «Київський метрополітен». Оголошено тендер на продовження робіт із будівництва Сирецько-Печерської лінії метро в бік житлового масиву Виноградар. Це нашумівша скандальна будова в Україні, в Києві, зокрема, та й в Україні загалом, яка вже триває не один рік. Очікувана вартість закупівель становить майже, сидите, краще сядьте, 14 мільярдів, так, 14 мільярдів гривень. Ну, чесно вам скажу, мені складно це коментувати. В умовах війни будівництво таких об'єктів, ну, виглядає, м'яко кажучи, недоцільним. Особливо зважаючи на те, що київський метрополітен серйозно потерпає від руйнування і проводити ремонтні роботи потрібно абсолютно на інших ділянках, гілках його, аби воно там хоч стояло і не рухнуло під землю все, що набудовано зверху. А зверху набудовано, хто киянин, той чудово знає, що будь здоров. Вибачайте за такий фразеологізм, але по-іншому я сказати не можу. На жаль, такі факапи навіть від чинної влади в столиці ще є, та й не лише в столиці.
Друзі, ви мені часто пишете у коментарях, що, мовляв, ти розповідаєш так багато, до прикладу, про Росію. Я сьогодні робив уже два відео, в яких розповідав про те, як формується в Москві уряд. А це направду дуже важливо. Ви можете переглянути попередніх моїх відео це повідомлення. Мовляв, розповідай про Україну. Розповідаю я і про Україну. І проблеми, які є, також я висвітлюю. В тому числі буквально нещодавно робив відео про збільшення тарифів на світло. Тому всі аспекти, які торкаються і українських, і міжнародних питань, і російських, я висвітлюю на своєму каналі. Все це ви можете подивитися. Якщо ні, не можете знайти, пишіть у коментарях, мовляв, скинь нам посилання на таке відео, де ти говориш про те. Або просто напишіть про ту тему, про яку я справді не говорив, і ми її обов'язково висвітлимо. Я буду дуже радий спілкуванню з вами безпосередньо живому на своєму каналі і сподіваюся, що нас тут буде з кожним днем ставати все більше. Дякую вам за те, що ви дивитесь, дякую за те, що підтримуєте. Підписуйтеся, хто не зробив цього раніше. Тисніть на дзвіночок, це дуже важливо. Ви будете отримувати повідомлення, коли виходять відео на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!